На сьогодні кількість зафіксованих випадків домашнього насильства у порівнянні з минулим роком зросла на 80%. Зареєстровано 8125 кримінальних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. Постраждалих від цього явища більше 5 тисяч осіб. В переважній більшості це жінки та діти. Це явище не потрібно замовчувати. Не треба боятися говорити про це. І саме збільшення кількості звернень постраждалих осіб, про що свідчать цифри, говорить про те, що люди почали довіряти правоохоронним органам, побачивши те, що держава здійснює захист і допомогу надає постраждалим особам, і не бояться, не тримають цю проблематику в сім'ї. Саме зателефонувавши на ці телефони, отримають фахову консультацію, де яка допомога може надатися, чи то медична, чи то соціальна, чи то правнича допомога. І хто саме може надати, в тому числі і можна отримати тимчасовий прихисток, чи то в кризовій кімнаті, чи в шелтері, чи в центрі. Хочу також наголосити, що Генеральним прокурором визначено пріоритетним напрямком запобігання та протидії домашньому насильству, і ми змінюємо підходи в роботі на потерпілі орієнтовні. Це як недопущення повторної травматизації постраждалої особи під час кримінального провадження, мінімізація слідчих дій, також забезпечення конфіденційності як про сам факт домашнього насильства, так і конфіденційності інформації про постраждалу особу, а також про місце її перебування. У правоохоронців багато інструментів для притягнення кривдників до відповідальності та надання допомоги. І ми саме налаштовуємо слідчих дізнавачів і прокурорів на посилення взаємодії з цими спеціалізованими службами підтримки для перенаправлення постраждалої особи, щоб вона могла отримати комплексну допомогу. Я закликаю не замовчувати і звертатися за допомогою чи на гарячі лінії, чи до правоохоронних органів, адже кінцевий результат, який ми всі прагнемо, це покращити якість надання допомоги постраждалим особам і, звичайно ж, притягнути кривдників до відповідальності.